Скільки чернігівська громада зі свого бюджету витрачає на підтримку сил оборони? Міська рада вказує, що з часу повномасштабного вторгнення на ці потреби спрямували майже двісті сімдесят мільйонів гривень. У цю суму включено пряму фінансову допомогу військовим частинам, придбання спецодягу, техніки та обладнання, облаштування лінії захисту міста, підтримку родин загиблих воїнів тощо. Воїни відчувають підтримку від громади. Про це раніше зазначив командир сто дев'ятнадцятої бригади тероборони, коли отримав черговий сертифікат на придбання необхідного.
Підтримку громади ми отримуємо з моменту <clears throat> повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. От, з двадцять четвертого лютого Чернігівська міська рада постійно нас підтримувала і транспортом, харчами, теплими речами. Ну, було всебічне забезпечення. От, е, на даній сесії було прийнято рішення, виділено п'ять мільйонів гривень для сто дев'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Ці кошти будуть потрачені на дрони, тепловізори.
У проєкті бюджету Чернігова на дві тисячі двадцять четвертий, котрий минулого тижня затвердили на виконкомі, передбачена підтримка сил оборони півмільярда гривень при бюджеті розвитку вісімсот шістдесят мільйонів. З цих коштів сто шістдесят мільйонів гривень передбачені на підтримку військових частин, сто п'ять і чотири десятих мільйона для придбання техніки силам оборони, дев'яносто сім мільйонів на зміцнення системи реабілітації, двадцять мільйонів планують спрямувати на підтримку родин загиблих воїнів. І понад сто мільйонів, за словами в о міського голови, спрямують на військо після розподілу залишків нинішнього бюджету.